О, милый мой, я стану тенью, твоею долгой тишиной, твоим счастливым сновидением, твоею музыкой ночной. І хоча в нас сьогодні ранок, у нас музика ранкова, поет-пісняр Ілля Резнік відтепер у Києві не лише проїздом. Днями він разом із дружиною Іриною відсвяткував новосілля. Так, у простору квартиру пара запросила і сніданок.
Білий рояль, камін і світлини. Ілля та Ірина Резніки вже облюбували своє нове сімейне гніздечко. Після скандального розлучення з попередньою дружиною, гучного потрапляння в лікарню, нарешті поет-пісняр насолоджується спокоєм.
Есть. Вот.
Кстати, Илюша никогда в жизни не носил обручальных колец.
А сейчас?
Они ему все время мешали. Сейчас вообще никогда не снимаю.
Вони знайомі вже 14 років, а називають себе молодятами і досі згадують першу зустріч.
Я сам ко мне подсел, сделал там какой-то комплимент, да, вот, говорит: девушка, вы похожи на врача.
Нет, я сказал, а вы чемпионка Москвы на беге на 1,5 километра.
Неправда, ну Илюша, ты тогда не знал, что я спортом занималась.
Я не помню, потому что я как ее увидел, сразу упал. У меня было <laughs> сотрясение мозга, и я тогда сразу ее не видел.
Щоби любов не зруйнували побутові дрібниці, Ірина всю роботу взяла на свої плечі.
У меня идей вообще нет. В основном Ирина, все идеи ее. Я сижу и пишу стихи, а все ее идеи абсолютно.
Он не делает ничего, он пишет стихи, правильно делает. Потому что гений, он должен писать, и, конечно, бытовые вопросы никакие его не должны волновать.
І вірші Ілля Резнік пише без зупину.
Рука в руке и взор во взоре, два легких вздоха в тишине, вдвоем и вдвое меньше горя, вдвоем и радости вдвойне.
Да, Илюш?
Да. Горько.
Ось цю книгу Іллі Резніка, яка має назву «Святая к женщине любовь», ми обов'язково розіграємо протягом ефіру, тож будьте уважні, слідкуйте за ефіром. Ця книга може бути вашою.